На молитву прочан у Самбірському храмі зібралися люди, доля яких закинула працювати на чужині. Надія не бачилася з родиною три роки, працювала в Італії. Жінка каже, їхала за кордон, щоби заробити на добробут родини. Двома неповнолітніми синами опікувалися чоловік та свекруха.
Сказати трагедія, трагедія, напевне, для матерів, тому що ми залишаємо своїх дітей, і оце, ну, для мене особисто це було саме-саме така велика трагедія, і мені здавалося спочатку, що я взагалі не зможу привикнути, тільки із-за того, що діти вдома залишалися.
Тетяна одинадцять років не бачилася з батьком. Коли дівчинці було два роки, він поїхав на заробітки в Іспанію. Нині дівчинка радіє, батько повернувся та живе вдома.
Теперішня проща для мене є подячна, тому що він зараз з нами, ми зараз в дружньому колі живемо, радіємо, і у нас все добре.
Сьомий рік поспіль заробітчани Львівщини влаштовують паломництво до святих місць. Щороку люди вирушають до Зарваниці, що на Тернопільщині. Там відслужать подячний молебень до Пресвятої Богородиці. Хода вірян – це своєрідна спокута за їхню відсутність у родинах. На думку священника, проща дає змогу переосмислити свої вчинки.
Ми хочемо цією прощею розбудити людину. Ми хочемо цією прощею обудити найперше серце, свідомість людини, а через це будити тих людей, села і міста, які ми будемо проходити, будити також нашу Україну, кожного громадянина.
Прочани йтимуть пішки десять днів. До паломництва львівських заробітчан можуть приєднатися усі охочі. Йтимуть вони через три області – Львівську, Івано-Франківську та Тернопільську. Протягом усього шляху їх супроводжуватиме мікроавтобус із речами та карета швидкої допомоги. Марія Глушко, Євген Родіон, Львівщина, п'ятий канал.